Привіт! Все ще думаєш, куди вступати? Так, вибір непростий. Тато хоче зробити з тебе юриста, адже вони гроші лопатою збирають. Мама спить і бачить тебе балериною, адже вона сама з дитинства мріяла пурхати на сцені. Бабуся бачить тільки стоматологом. Братик, він поки ще маленький і хоче, щоб ти продавала морозиво, бо він його обожнює. А пес? Ну, пес. Він любитиме тебе, стань ти хоч космонавтом, хоч мисливцем за привидами. А ось ти про що мрієш? Може, тобі подобається вигадувати нові образи, малювати, експериментувати зі своєю і не лише зі своєю зовнішністю. Ти креативна людина, за що тебе вчителі в школі, м'яко кажучи, не розуміли. Ти мрієш мати модну професію і щоб усі подружки зітхали від заздрощів. А якщо серйозно? Ти хочеш не просто відсидітися у вузі та папірець отримати, а щоб навчитися і працювати за професією. І щоб професія ця приносила і радість, і гроші, і була затребувана і потрібна людям. Тоді вступай до Академії КПМ та стань дизайнером. Хочеться тобі створювати модні зачіски? Стань дизайнером зачіски. Любиш робити макіяжі та підбирати гардероб? Дизайн стилю та візажу саме для тебе. Мрієш створювати колекції одягу та навіть мати свій власний бренд? Вступай на дизайн одягу. Подобається переставляти меблі та прикрашати свою кімнату? Тоді, можливо, твоє це дизайн інтер'єру? І нарешті, якщо ти мрієш стати спеціалістом з комп'ютерної графіки, то приходь до нас на графічний дизайн. Цікаво дізнатись більше? Тоді заходь на наш сайт kapi.com.ua. Заходь, заходь, не вагайся, адже бути дизайнером – це круто!